Доброго дня усім! Я Альона з України. Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я отримала посилочку і хочу розпакувати разом з вами її. Рослинки я отримала від Світлани. У неї є свій YouTube канал, називається «Квіткові посиденьки у Світлани». Також є в Вайбері група, на яку я підписана. Інколи вона проводить акцію вихідного дня. І там можна придбати рослини, ну, за дуже приємною ціною, чим я й скористалася. Рослини, які я придбала, їх вартість від п'ятнадцяти гривень за одну рослинку. Зараз ми з вами подивимося, які я рослинки, вибачаюсь за шум, які я рослинки отримала. Ось так виглядає пакування рослинок всередині посилочки. Маленька записочка, дякую за замовлення, все буде Україна. Дякую і вам, Світлана, дуже приємно. Ось так кожна рослинка обережно і надійно спакована, щоб з нею нічого не трапилося в дорозі. Ось так. Все закріплено. Зараз, мабуть, я все це розпакую і повернусь до вас з розпакованими рослинами, щоб не було зайвого шуму. Розпакувала. Розглянемо більш детально, що я отримала. Ось перший це зріз колізії конгеста. Це як традисканція, тільки вона набагато крупніша. Ось таке забарвлення має. Буду вкорінювати. Так, наступна. Ось така драцена до мене здоровезна приїхала. Ну, звичайно, з відкритою кореневою. Буду сьогодні її саджати. У мене декілька драцен є, а саме такої, здавалось би, простенька, але в неї ось таке листячко з зворотної сторони бордового забарвлення. Також цікаво. Така рослина не гарна, кожна рослина гарна. Далі. Замовила аж чотири вкорінених живця сциндапсуса, самого звичайного золотистого. Попереднє відео я робила Огляд всіх моїх епіпремнумів чи сциндапсусів, як ще їх називають. А от самого простого золотистого, як виявилось, я й не маю. Тому от замовила відразу чотири. Посаджу їх всі в один вазончик, і буде в мене пишний кущик. Так. І ще я замовила ось таку церопегію. Дивіться, яка краса, яка в неї вже довга-довга зачіска, можна так сказати. Це все треба буде обережно розплутати і пересадити. Там навіть он уже бульба, яка наросла, картоплинка. Ось так. Люблю, дуже люблю ампельні рослини останнім часом. Дуже вони мені подобаються. Так, що хочу ще сказати, що у Світлани я вже замовляла минулого року рослини. А можливо, навіть і цього року, я вже не пам'ятаю. Знаю, що замовляла епіпремнуми, але трапилось так, що я їх не вберегла. От у березні ми побігли за тривогою, за сигналом сирени у сховище. Вікно залишилось відкрите, ми його забули зачинити. Трохи вони підмерзли. Тоді втратила майже всі рослини з підвіконня, бо ми сиділи там близько трьох годин, чекали, коли буде відбій тривоги. Вікно залишили відчиненим. Ну, то таке. Виростемо нові. Головне, щоб найшвидше мир настав в Україні і все було добре. Дякую вам за перегляд. Якщо було цікаво, підписуйтесь на мій канал, тисніть вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже рада. Всього найкращого. До побачення вам всім!